Якщо ви ось так підходите і руки у вас зайняті, то навіть ніяких махів ногою робити не потрібно. Мені, до речі, з передньої частини він прилічно так нагадує Darth Vader, персонажа «Зоряних війн». Є адаптивний круїз-контроль у нашій версії, є система утримання в полосі руху. Кругом гарні матеріали, різнофактурні, але дуже гарні. Доброго дня, друзі! Я радий всіх вітати на каналі «Auto Expert Dnipro». І перш ніж ми розпочнемо, звісно ж, раджу підписатись на канал, тому що багато цікавих автомобілів. Сьогодні не менш цікавий, а тому підписуйтесь, ставте лайки, відправляйте відео друзям. Мене звуть Валерій, ми розпочинаємо. А у нас сьогодні на відеогляді автомобіль, який, в принципі, добре знайомий, назва якого добре знайома багатьом автолюбителям, тому що у нас Hyundai Tucson четвертого покоління. Але він виглядає вже дуже незвично, він виглядає як персонаж з космічних війн, дуже сильно відрізняється від поколінь з першого по третє. Не перемикайтеся, буде цікаво, обіцяю. І давайте ж, звісно, розберемося з назвою. Що таке Tucson, чи Туксан, чи Tucson. Є багато варіантів. Так от, насправді, це назва міста Tucson у штаті Аризона в Сполучених Штатах. І місто це відоме тим, що там знаходиться Аризонський університет. На честь його і названа ця машина. Отже, Tucson буде саме правильна назва. В принципі, напевне, найбільш відоме перше покоління, яке випускалося з 2004 по 2010 рік. В принципі, знайшло гарної слави завдяки своїй надійності, невибагливості. І досі ці автомобілі завдяки невисокій ціні залишаються бажаними на ринку. Потім було друге покоління, яке вже було більше комфортніше, на деяких ринках продавалося як iX35, у тому числі і в Україні, на інших ринках зберегло назву Tucson, випускалося з 2010 по 2015 рік. Потім на конвеєр вийшло третє покоління в 2015 році, і вироблення автомобілів для Європи перенесли на завод у Чехії. У четвертому поколінні уперше з'явилися гібриди, такі як наш Hybrid Electric Vehicle, гібрид, який не потрібно підзаряджати. І в цьому ж кузові, в цьому ж поколінні є plug-in hybrid, гібрид, який можна підзаряджати.
Отже, перейдемо безпосередньо до нашого автомобіля, але, по-перше, ще зазначу, що цей автомобіль, саме Hyundai Tucson, входить у десятку кросоверів, яких продавалося найбільше, і на цей час, на 25-й рік, усіх поколінь автомобілів розійшлося вже більше 8 мільйонів екземплярів. І, звісно ж, мене зацікавила зовнішність автомобіля, зацікавила людина, яка була головним дизайнером цього автомобіля. Це південно-корейський, звісно, дизайнер, його ім'я Санг Ю Плі. Той, що був шеф-дизайнером екстер'єру і інтер'єру цього автомобілю, а до цього він працював на General Motors, у тому числі брав участь у створенні одного з поколінь Chevrolet Camaro і працював на Bentley. Працював над такими моделями, як Bentley Bentayga і Bentley Flying Spur, тобто має чималий досвід. Потім повернувся до Південної Кореї, до компанії Hyundai і створив ось такий от незвичний дизайн, але виглядає дуже класно. Мені, до речі, з передньої частини він прилічно так нагадує Darth Vader, персонажа «Зоряних війн». Ось ця притонована решітка радіатора, у якій ще й сховані денні ходові вогні. Насправді ось тут от розташовані денні ходові вогні, а фари ближнього і дальнього світла трошки нижче. Ось цей такий виразний бампер, і у цілому у цьому кольорі із тонованими елементами він виглядає, ну, просто як він якби перевершив свій час, трохи як автомобіль з майбутнього. Бокова частина продовжує, мені здається, ось таку трошки тему зоряного катера якогось з цими підкресленими такими колісними арками, нефарбованим пластиком прикритими і ось такими от виразними гранями на боковій частині. Виразними, дивіться, які колеса на 19 дюймів. Але при цьому все залишається у межах кросоверного жанру, тому шини досить високопрофільні, дорожній просвіт 185 мм, нижня частина закрита нефарбованим пластиком, до речі, на бампері також. І в цілому виглядає сучасно, але має всі риси кросовера. У нас якраз саме така гібридна версія, так званий послідовний гібрид, який складається з бензинового турбодвигуна робочим об'ємом 1,6 літри і встановленого безпосередньо за ним електричного двигуна потужністю 59 кінських сил. Таким чином, що загальна потужність силової установки складає 230 кінських сил, а обертаючий момент 264 ньютонометри. Співпрацює силовий агрегат з шестиступеневою автоматичною коробкою передач, гідротрансформатором виробництва компанії Hyundai. Так, у них є власне виробництво коробок автоматів.
Повнопривідна трансмісія з багатодисковою муфтою, яка у звичних режимах автомобіль більш передньопривідний, при пробуксовці передніх коліс частина до 50% обертаючого моменту перекидається на задню вісь. Наш Tucson обладнаний системою безконтактного доступу до салону і до багажника. Якщо ви ось так підходите і руки у вас зайняті, то навіть ніяких махів ногою робити не потрібно. Кришка багажнику відчуває ключик у вас і відчиняється автоматично. Після цього, якщо ви поставили багажник, ви можете її зачинити або натиснувши на кнопку, або натиснувши на кнопку на ключику. Ніяких махів ногою також робити не потрібно. Інколи буває, що дизайнери роблять гарну, красиву передню частину, гарну бокову частину, а на задню частину вже так не хватає запалу, не хватає пороху. Оце точно не про Hyundai Tucson у четвертому поколінні, тому що тут все відповідає загальній задумці дизайнерів. І такі ж крупненькі задні арки з нефарбованими накладками, і такі ж виразні задні фонарі, які точно працюють на спільний образ з передніми фонарями. І ось такий от алюмінієвий матовий молдинг і заднє скло, усе працює на сталий образ такого зоряного космольоту. І ще й додам, що ось такі от виразні ще й фактурні з нефарбованого пластику ніжні частини бамперу. Ємність багажного відділення у нас 615 літрів. Це у ось такому варіанті, коли задні сидіння розкладені. Якщо ви складаєте їх, 1795 літрів, майже 1800 літрів. І це також вже працює на образ такого зручного функціонального кросоверу. Тут є ще й додаткове підпілля для якихось дрібниць. І от ще, друзі, що хочу зазначити. В принципі, кросовер середньорозмірний, довжина його загальна 4 метри 51 сантиметр. Але склавши заднє сидіння, тут цілком можна влаштуватись на ночівлю і буде зручно, ну, в принципі, двом людям середнього росту буде нормально. Тому і в такому, і в якості ночівлі він також гарний. Як опиняєшся на задньому сидінні Tucson, то перше, на що звертаєш увагу, це величезний панорамний люк. В принципі, він двохсекційний, через нього класно видно небо або гори, як ви у горах. Передня частина може рухатися назад, задня частина фіксована, але це така окраса салону. Також хочу зазначити чорний потолочок у нашій версії, чорна шкіра дуже-дуже непоганої якості.
Є підігрів задніх сидінь, є окрема зона клімат-контролю для задніх пасажирів, є достатньо місця для людини середнього росту. Можна, до речі, розложити ось такий підлокотничок і влаштуватись дуже зручно. Спинка заднього сидіння рухається, міняє кут нахилу назад, тому можна таку напівлежаче положення таке зайняти. Є шторки на задніх вікнах, майже все як у преміумі. І є ще й гарні матеріали дверей. Тут ось такий м'якенький пластик, тут ще вставочка тканини, є трошки лакованого пластику, є два USB-порти для підзаряджання ваших гаджетів. Тут можна дуже гарно існувати. Так, і дивіться, зараз от їдемо по дуже поганій дорозі з такими ямами. І хочу зазначити, що, в принципі, є позашляхові режими. Є режим Terrain, він вибирається кнопкою, але і у режимі Drive, просто Еко або Спорт, дуже зручно їхати. Хода підвісок достатні. У салоні все тихенько, мотора майже не чутно. А, до речі, ми їдемо у EV режимі, коли працює лише електродвигун. Електродвигун тут працює недовго, там у нього невелика батарея, близько 2 кВт годин, він лише такий, як додатковий. Але у режимах часткового навантаження, у режимах, коли ви не нажимаєте на педаль газу, він працює і він допомагає економити топливо. Виїхали вже на асфальтову дорогу і, до речі, що хочу зазначити. От дуже класно переключається між режимами електричним і коли вмикається бензиновий двигун. І також гарно налаштовані гальма. Це тут я хочу трошки сказати, що зовсім недавно на відеогляді були в нас Toyota rav4 гібрид 4 і 5 поколінь. Так от, як переходять режими і як працюють гальма на цьому автомобілі, мені подобається більше, хоча він, в принципі, за ціною нижчий. Отже, інженери попрацювали гарно, саме оця гібридна установка дуже допилена. Далі, що хочу сказати, ну, звісно ж, у салоні класні матеріали, у салоні відчувається от те продовження теми зіркольоту, космольоту, яке задано зовнішнім дизайном, у салоні продовжується. Перед водієм два екрани, один панель приладів, інший – це ось така допоміжна мультимедіа-система, у якої є навігація, у якої є 4 камери, які виводять зовнішнє оточення при маневруванні. І також, коли ви вмикаєте Показчик повороту, також одна з камер працює і на панель приладів виводить зображення. Це зручно. Це я не зустрічав на других автомобілях. Це заслуга лише Hyundai. Дальше мушу сказати, що кругом гарні матеріали, різнофактурні, але дуже гарні. Є трошки ось такого лакованого пластику, є дуже багато гарної шкіри, є тканинні вставочки, є м'який пластик усюди, в принципі, де може дотягнутися рука водія. І це також працює на образ, це підтвердження того, що Hyundai вже успішно розкручує свій преміальний бренд Genesis, і дуже багато технологій, матеріалів переходять, у тому числі на автомобілі Hyundai, які такі більш мас-маркет, менш преміум, але вже дуже близенько до преміума. Ось так от виглядає селектор перемикання передач, також як на електричках Hyundai, якщо ви колись стикалися. От зараз працювала система контролю сліпих зон. У сліпій зоні у нас був автомобіль, як ми хотіли перебудуватися в іншу смугу, і він відпрацював, він звернув мою увагу на це. Зручно все працює. Є адаптивний круїз-контроль у нашій версії, є система утримання в полосі руху, є автогальмування при перешкоді, при наявності перешкоди попереду, є автоматичне гальмування при наявності перешкоди при руху заднім ходом. Зараз спробуємо все показати. Ось зараз працює утримання у полосі руху, автоматичне кермування. От кермо без моєї участі трошки підрулює. Треба, тут не дуже гарна розмітка, тому треба, в принципі, за цим слідкувати. І працює адаптивний круїз-контроль, який підтримує сталу швидкість. Зараз ми 55 км на годину, попереду немає перешкоди, тому рухається з заданою швидкістю. Якщо буде попереду перешкода, буде автоматично гальмувати. Все це я вже поїздив на цій машині трошки. Все це співпрацює гарно, допрацьовано гарно, тому дуже рекомендую, можна перевірити самому, приїхавши до нас на тест-драйв. Отже, витрата пального. Завод обіцяє у межах до 5 літрів, від 4 до 5 літрів. У межах нашого тест-драйву не вдалося такого добитися, може тому, що такий плотненький трошки міський трафік, хоча ми їдемо по набережній. У нас вийшов витрата пального десь від 7 до 7,8 літрів. Ну, це також непогано для чималого кросоверу, ще й з гарною динамікою. Тут у нас пришвидшення до 100 км на годину можливе за 8,5 секунди. І зараз ми це випробуємо. Розгін до 100 км на годину.
Ну, сотню набрав швидко, потужно. Я б сказав би, що десь 8 секунд є. Напевне, не більше. Він так трошки водія ізолює, але пришвидшення гарне. Для того, щоб піднятись на крутому схилі, є режими Terrain, і можна включати там, переключати грязь, сніг або пісок. І от зараз ми у режимі пісок, вона дуже обережно дозволяє користуватися педаллю газу, а ще є можливість отак увімкнути камери і включити передню камеру, через яку видно тоді, коли в лобовому склі не видно нічого, крім неба. Також зазначу, що на нашому автомобілі встановлений додаток, вірніше, не на автомобілі, а на смартфон є можливість встановити додаток, який буде слідкувати за автомобілем, де він географічно знаходиться. Можна відкрити, закрити дистанційно, можна увімкнути двигун і визначити геопозицію, який загальний пробіг у автомобіля, подати, наприклад, звуковий сигнал, будуть поступати команди щодо сервісу. Ось такий зручний додаток на телефоні, який ваш автомобіль завжди робить онлайн, в принципі, поруч з вами. Ось географічне розташування, наприклад. Це, в принципі, не так часто зустрінеш на сучасних автомобілях, тому Hyundai Tucson у цьому відношенні дуже передовий. Ось так працює система Cross Traffic Alert при русі заднім ходом. Навіть якщо не у ближній, а у середній полосі рухається автомобіль, вона ось такими сигналізує червоними стрілочками і вібруванием, вібрацією на рулі. Дуже зручно і пропустити такий сигнал, в принципі, неможливо. Отже, друзі, з'явився у нас на продажу ось такий Hyundai Tucson четвертого покоління. Це 23-й рік з пробігом 80 тисяч кілометрів, офіційний, повністю на офіційному сервісі. Знайти нас можна на території автоцентру Volvo, це точна адреса княгині Ольги 19Б, а якщо хто знає, це прямо навпроти Річпорту. Можна створити власне враження про автомобіль, можна зробити тест-драйв, можливо, я про щось забув сказати. І обов'язково підпишіться на канал, відправте відео друзям, залиште коментарі, що сподобалось, що ні. І до нових зустрічей. З вами був Валерій. Пока!